Шановне товариство, всім доброго дня. У нас на цьому тижні в Україні такі новини, які стосуються енергетики, вони або стосуються обстрілів, в першу чергу, ну, але вони йдуть у нас вже фоном до цього, я не знаю, скільки до цього можна звикнути, звичайно, ну, але якось так обстріли, відключення – це, так би мовити, константа нашого буття в Україні, ну, принаймні, доки тривають активні бойові дії, йде війна, але такі з'явилися два ключові фактори, які цікаво було б обговорити. Це продовження корупційного скандалу, відставка міністра енергетики Світлани Гринчук і розмови про те, хто буде новим міністром, а також з'явився суперплан Дональда Трампа, двадцять вісім пунктів про те, як завершити війну. І хоча самого офіційного документу ми не бачили, але вже цілих другу половину тижня наша політична еліта, кращі люди нашої країни обговорюють те, що з'явилося там на Reuters, Axios, в журналі «Політико», на сайті «Політико», і що вони там, що ж від цього, цього плану можна чекати для України. Це капітуляція чи це шанс вижити? І сьогодні ми поговоримо на ці теми з Олександром Куриленком, нашим журналістом, який професійно займається інтерв'юванням всіх потужних діячів, які щось знають про економіку і енергетику, а також він написав дуже багато цікавих статей про енергетику. Ну і з вами буду також я, Петро Білян, головний редактор журналу «ЕнергоБізнес». Олександре, доброго дня.
Привіт.
Як ти дивишся на, як тобі взагалі ця від-, ситуація з відставкою Світлани Гринчук, коли вона не прийшла в Верховну Раду, наскільки це нормально, і кого ти бачиш якогось нового міністра? Хто там може з'явитися, на твою думку?
Ну, нормально, це, звичайно, нормальний процес. Це було слід очікувати, слід було зробити, що, ні, що, що, що відставка відбулася.
Що не прийде?
От, але те, що, <clears throat> що робити далі, це вже питання навіть не до неї, а до... Ну, ми живемо де-факто в президентській республіці,
Я б навіть сказав, самодержавні такі.
самодержавно президентській республіці. От. І тому це насправді всі розуміють, що це питання до Офісу президента і до самого президента. Як вони там підберуть кандидатуру. А, до речі, як вони підбирають кандидатів, це велика загадка. Ніхто, от, да, чорний ящик, ніхто, от, мені ніхто ніколи не говорив, за якою логікою йде підбір людей.
Чорний ящик.
Ну, є такі жарти, жарти, там, хто там літає з Єрмаком, хто не літає з Єрмаком, але, ну, це ж теж літати можна з ким завгодно.
Ну, в тому... Ну, якось же ж у нас з'являлися там і такі кандидати в прем'єри, як там Гончарук, там, наприклад, Олексій, тут чудовий був такий у нас прем'єр-міністр. Про нього вже забулося навіть трохи, але такий був потужний діяч, реформатор.
Так. Ну, це був при іншому голові Офісу президента.
Ну, але теж з'являвся, якось же ж відбирали.
І він пішов, до речі, Пішов голова офісу, потім пішов Гончарук. Тобто тут треба розуміти, хто в нас насправді друга особа в країні.
Ну, великий візір, так би мовити.
Великий візір, скоріш за все, голова офісу.
Слухай, а як ти думаєш, що це зараз з цим скандалом? Там багато пішло розмов таких, і то депутат Железняк там навіть вимоги там такі висуває, що Єрмак повинен піти, що там наскільки є шанси в Андрія Єрмака втриматися, так би мовити, на посаді голови Офісу, чи разом з цим воно буде так хвилями підіймається цей корупційний скандал, і воно все-таки його захопить?
Я думаю, що це буде вирішувати Зеленський безпосередньо. От, знаючи його попередні дії, це не та людина, яка піддається от так на такий звичайний тиск, не підтверджений якимось, ну, скажімо так, силою. Ну, бо тиск, наприклад, Трампа на Зеленського – це одне, а тиск депутатів, які хочуть...
А, ти маєш на увазі, що депутати повинні, якщо ви хочете тиснути на Зеленського, то там треба мати, грубо кажучи, щоб у вас було двісті чоловік.
Так, звичайно, щоб це було якось реально оформлено, що...
Хоча б двісті депутатів, що це потужно, що реально не там півтора десятки, які стоять за Петром Олексійовичем Порошенком біля трибуни Верховної Ради, чи там стали на підтримку той ж Юлії Володимирівни, теж розгорнули плакати, чи депутат Железняк вийшов і сам щось собі розказує. Це повинна бути позиція, ну, як мінімум половини Ради, тоді можна там щось від когось вимагати. Я так розумію?
Звісно, звісно, все правильно. От, розумієш, от ми говоримо якби про паралельні реальності, які є реальністю. Одна з функцій голови Офісу президента – дирижизм в Раді. Збирання голосів, розбирання голосів, коли треба. Якщо цей голова Офісу не може виконувати, виконувати цю функцію, то тоді, звичайно, можна ставити питання про його
В стані це зробити, ну, заміну, професійну непридатність там, чи ще щось.
заміну, та, да, да, професійну непридатність. На людину, яка буде менш дратувати там якусь частину депутатів. А якщо він і далі може це робити, то ну, звичайним таким піаром його...
Ну, плакатами, публікаціями в телеграм-каналі і розповідь, цього зробити неможливо.
Ми ж, звичайно, да, да, цього не зробить. Можливо, в НАБУ є якісь там продовження цього серіалу, і там буде щось інше. І тоді змі... ну, але тоді будемо говорити вже за інше, що зміниться ситуація. Зараз я не бачу от в Раді е, такого блок-пакету, скажімо так, щоб він е, і більшість е, зміг деактивувати.
Ну, давай так, двісті двадцять шість голосів, там точно нема проти за те, щоб, там, скажімо, щось вимагати так твердо.
Так, так, так.
Ну, як колись в старі часи, там у дві тисячі четвертому році там знаходилися двісті двадцять шість голосів, щоб проголосувати і вимагати від Кучми відставки Медведчука.
Да, та, саме правильно. До речі, і Медведчук же чим займався? Медведчук займався тим, що в Раді, тим самим, що збирав голоси.
Ну, приблизно тим самим.
До речі, збирав іноді на корисні речі для України, як капіталістичні ці всі реформи, які, які да, і, і блокувалися соціалістичною і комуністичною партією.
Які просувалися там кодекси. І...
І...
Ну, але фун, я маю на увазі функціонал. Тобто, якщо ви хочете щось вимагати, ви повинні покласти на стіл цих двісті двадцять шість голосів.
Та, та.
А до того ви можете е, відбирати хліб в журналістів, писати пости дуже популярні в телеграм-каналах і там виступати там в Ютубі теж щось розказувати.
Так. Чим вони займаються?
Ну, чим займається, да.
Чим вони займаються?
А ваша, а хоча насправді робота депутата – це от теж намагатися мобілізувати під якусь ідею голоси.
Ну, там зібрати... Так, так.
Ну, поки що з цим не дуже виходить. До речі, я ще хотів одну річ тебе запитати, от відносно цього коруп... навколо корупційного скандалу. Там ще один е, діяч енергетичного фронту, колишній голова НАК «Нафтогаз України», він в суді вже навіть його взяли під варту, потім випустили під заставу, Олексія Чернишова. Наскільки для тебе переконливо от виглядала ця дискусія в суді, от аргументація цих слід НАБУ? І тому що, ну, відверто кажучи, мені воно так виглядало, що воно більше от як в інформаційному полі, коли це вкинули ці записи, і це виглядало так, що, ну, в ситуації, коли українці переконані, що головне, чим займається будь-яка влада в Україні, це тільки краде, то воно знайшло вдячні вуха, щоб це було е, почуто. А от якщо би, скажімо, це все вкинути вже в судовий процес, то в мене є, відверто кажучи, певні сумніви, що якщо за це візьмуться нормальні адвокати, і якщо це буде йти все по процедурі, що вдасться, так би мовити, довести все те, що хочуть довести нам е, детективи НАБУ, в чому вони переконують, що там крали, що вони знають хто, скільки, кому.
САП там же ж, ще, САП.
Ну і САП,
Та там адвокати теж доводять, що сто доларів це не сто доларів, а як там купюра прямокутної форми.
на якій написано, як це, «In God we trust», так?
Ну, да, написані, да, in God we trust, що це треба ще дове, ну, з цієї логіки виходить, що треба доводити, що це сто доларів. Ну, що це долари. Ну, теж такі, знаєш, я б і про адвокатуру не дуже там високої думки, але ну, це судовий процес. Я думаю, що він має бути відкритим. І ми всі маємо побачити ляпи всіх сторін. От. Ем, важко суд оцінювати, якщо він в процесі йде. Тому що там же ж справа, вона якби є, але вона може ще бути додана. Додана, додані, додані години, да, це ж, можливо, так, в слідчого, в слідчого органа і в прокуратури, в них якась є тактика своя.
Ну, там щось якісь тисячі годин називаються записів.
Да? Вони почекають, поки всі виговоряться, поки адвокати виговоряться, і потім вам от привіт, привіт, от, от вам ще привіт.
Додаткові аргументи. Так?
Тому якби я почекав би від таких, знаєш, оцінок. Звичайно, у нас, у нас, у нас судовий процес, він не такий, як в фільмах. От, не зовсім такий, як в фільмах, або які в роликах, роликах, але це ж судова система своєрідна, вона має свою історію, і відкриті процеси в нас же ж
Ну, у нас, відверто кажучи, і фільми не такі, як у нормальних людей фільми.
В Штатах там можна приходити на будь-які, на будь-які там майже місцеві там канали приходять, там дивляться, є герої судді, які якось там судять і стають вірусними їхні там вироки там за порушення правил дорожнього руху. І у нас воно то трохи інакше, але я думаю, що от оцінки давати рано. Uh-huh. От так.
А як ти оцінюєш кандидатуру, верніше, виконуючого обов'язки нашого нового цього міністра енергетики Артема Некрасова? Наскільки в нього шанси, скажімо, всидіти в цій, в цьому кріслі?
Думаю, дуже малі шанси. Знаєш, що, тому що, ну, теж не секрет, що в нас е, кожен зам – це або людина попереднього міністра, або людина як по квоті, яка прийшла чи там від когось іншого. Скоріш за все, його доля буде вирішуватися на перем... ну, таких перемовинах майбутнього міністра і Офісу президента.
А ти когось зараз бачиш з тих там кого, претендентів, кого називали, хто, хто міг би бути, чи в кого якісь кращі шанси?
А хто міг би бути?
Ну, там говорили, говорили багато навіть там опитування, деякі телеграм-канали, зокрема телеграм-канал е, ТОК проводив, там, питає, там Андрій е, Жупанин, Сергій Корецький, е, Герус Андрій, е, от, Микола Колісник називався. Ну, я так думаю, що він вже відпав, оскільки не, не, навіть на виконуючий обов'язки не пішов. Хтось з них міг би бути там? Козицький Максим, голова Львівської обласної адміністрації.
От я повторюся, що я б хотів якогось більш технічного, технічного професіонала.
Ти маєш на увазі залізячника, такого, хто розуміється в енергетиці, щось якийсь такий.
Да, да, хотів би от такого більш, більше, да, да. Щоб до, до нього не було ніяких політичних підкопів. Тому що, ну, я таку річ скажу, що, наприклад, ну, візьмемо Геруса, так? Ну, скільки я робив інтерв'ю з, з експертами, е, якщо про нього йде мова, то оф-рек починають розповідати про його позицію по електроенергії, до, по, по імпорту до війни.
До війни? А, імпорт з Білорусі.
Да, да, імпорт з Білорусі і Росії. Ну, там у нього своя була аргументація.
Ну, конкуренція на ринку, що це.
І це конкуренція, збільшення конкуренції, ціна.
Ну, і тоді ще був аргумент, що ми російський газ використовуємо, що це там, транзит, це добре.
Да. І якщо хтось думає, що якщо він стане міністром і що це не витягнуть, то це помилка.
Витягнуть. Тобто це зразу, це він йде, йому зразу, йому завжди.
Це буде висіти, буде висіти на, на ньому, це як приклад. Так? Це не факт, що він хоче, це його особиста, якби, особисті Справа йти чи не йти в уряд.
Угу.
Тому я більше от такого техні... хотів би технічного, щоб це не додавало політичних дискусій щодо посади міністра енергетики. От він там був більш технічним кандидатом і, і міністром. Правда, знайти такого, це ж не, не факт, що багато людей погодяться йти до теперішнього уряду. Це ж теж, теж
Не факт. Тому що не зрозуміло, наскільки триває, чи це закінчиться цей скандал. Ми, ти слушно зауважив, що там тих тисячі годин записів, і ми не знаємо, це вже, так би мовити, вся ця корупційна історія, вона закінчилась на цьому етапі, чи це ми просто першу хвилю побачили, а там за нею ще щось іде.
ну та, там така вервечка буде процесів.
І може завалити і уряд, і... Та, та, і вона, вони просто там можуть витягувати в будь-який момент, як це, якщо послуговуватися висловом Дональда Трампа, там з'являються нові карти, і їх раз, і, і вкидають вам.
Так.
А що ви на це скажете?
Тому, в принципі, логічно було, щоб виконуючий обов'язки побув, поки не закінчиться ця історія з процесом, поки НАБУ не відстріляється, скажімо так.
А на це?
А тоді, тоді вже починати, якби.
Ну і тут треба сказати, що крісло зараз міністра енергетики – це в повному сенсі слова електричне крісло. Це і обстріли, і відключення, і
Це обстріли, виключення. Людина бере на себе весь негатив, збирає.
народ, який, так би мовити, злий, незадоволений, мало того, що обстріли, то ще й шістнадцять годин без світла, і щось робіть. І плюс нарід же ж переконаний, що там всі крадуть. Не, не факт того, там крадуть, не крадуть, це вже питання відкрите, так би мовити, треба доводити це в суді.
Так, так.
Ну, принаймні так було задумано, так би, якби при нашій архітектурі правовій, як, як правової держави, чи принаймні країни, яка намагається нею бути. Але переконання в широких верств українського населення в тому, що там крадуть всі, воно є. І воно нікуди не зникне, йди і переконай. А тут треба, і, і плюс треба спілкуватися з партнерами, і треба просити гроші, і треба просити е, і трансформатори, і техніку, і щоб помогли. І все це треба вирішувати оперативно.
А, тут ще ж нюанс є в чому. Ми знаємо, що теперішня більшість – це люди, які прийшли до влади на рейтингу Зеленського. Вони з народом, навіть на мажоритарних округах, вони дехто не з'являвся, вони через те, що в Зеленського великий рейтинг, їм пере, пере, перетікання відбулося рейтингу в їх особистий.
Так. Ну, так.
Якщо мажоритарний...
Ну, Володимир Олександрович в дев'ятнадцятому році міг, я не знаю, там свиню привезти і сказати, що ви оберіть її, тому що от це ваш вибір.
Да, да. І він, до речі, та, от за неї проголосували. У цих, і в них, в принципі, масово немає досвіду от, е, спілкування з людьми, а це у нас, коли мажоритарний округ ведеться, це дуже важкі дискусії, і важливі, і важкі дискусії з людьми, звичайними людьми.
Важливо, да.
В більшості депутатів і всієї влади, яка прийшла, в нього цього досвіду, вони люди, да, от.
Вони їх бояться, тих людей.
А тепер вони мусять людям пояснювати, чому у нас відключення, чому у нас вимикають світло. Тобто, а люди агресивно на це реагують. І ми бачимо по соцмережах, поки що в соцмережах. І міністр енергетики буде <laughs> пояснювати, чесно, на нього будуть реагувати агресивно. Це треба теж зрозуміти.
І йому треба вміти в цій ситуації себе поводити і думати, що відповів якось людям, як пояснювати.
І йому вміти треба, а, да, а команда вся, Вона цього, вони вміють ролик записати, вони, президент записує щоденні блоги, він якби головний блогер країни, а отак в полі з людьми, коли є подвійний, якби, коли можуть запитання поставити.
Ну і послати може.
От, і послати можуть, і агресію можуть проявляти. Такого досвіду у нас політиків, на жаль, дуже мало.
Ну він щез, він колись був. У нас були депутати, мажоритарники, такі потужні фігури.
Да, він колись був, колись був, був. Да, да, да. Але тепер його немає. Це, якби, ця група вона людей, вони якби на рейтингу Зеленського всі. Ну от що робить?
То навіть ті, хто не на рейтингу Зеленського, то вони вміють з двох рук з камерами знімати, а от як вони спілкуються з людьми на базарі де-небудь чи в О С Б Б.
А вони потрапляють в нестандартну ситуацію зараз виходить для них.
Нас, нас тоді чекають ще дуже непрості часи.
Так.
Так, і тоді, значить, друга тема, яку активно обговорювали у нас наші політичні еліти, блогери і, так би мовити, вся навколо енергетична тусовка, це цей план Дональда Трампа, який з'явився, якого ще ніхто не бачив, але вже всі обговорюють, так би мовити, за рахунок посилання на джерела. Ну, Дональд Трамп, він такий, що він може сказати в будь-який момент, що це fake news, але факт той, що, ну, принаймні, щось там таке вже обговорюють, і принаймні Зеленський вже злітав в Туреччину і сьогодні навіть заявляв, що він готовий далі працювати і буде там щось розвиватися. І європейці вже пропонують свій якийсь варіант. То, що ти бачив, скажімо, то, що обговорили, то, що друкували як начебто американський план оцих двадцяти восьми пунктів, що б ти там виділив головне, і наскільки це можна сказати, що це оця теза, яка дуже вкинута, що це капітуляція, що це план капітуляції, наскільки це відповідає, на твою думку, дійсності?
Ні, ну головне там Донецька область. Там виходить Україна, не виходить. Оце питання там головне. Але так і з енергетичної, якщо точки зору дивитись, якби це політологи хай розбираються. До речі, є там чи вона, тому є там ця пропозиція, чи нема, це ще питання, і як вона оформлена питання, тому що, ну, наскільки я пам'ятаю, Дональд Трамп, це було одною з причин загострення між Путіним і Трампом, що Путін хотів, да, не завоював, і це через це Трамп нервував, скажімо, на зустрічі.
Що Путін захотів то, що він ще не завоював.
Ну, нібито, я теж таке.
Ну, через це, як то, що називалося як офіційне скасування цієї Будапештської зустрічі.
Да. Що він не готовий був на теперішній лінії заморожуватися. Так, так, так. І що саме це стало якби предметом. Тому там треба ще зрозуміти, що і, і, і як воно все це оформлюється, як воно пропонується.
Ну, але там треба, треба зазначити, що там хитро, там хитрий пункт такий написано, що там, як це Донецька область, вона, так би мовити, буде така сіра зона, війська виведуть, а, і вона буде під де-факто контролем Росії, але Росія буде платити орендну плату якусь. Що формально це залишається ще українською територією.
Ну, оце в Трампі, це, це, це американська, це могло.
Це чисто американський стиль, це треба...
От я а теж не знаю, не знаю, не знаю, але в Трампу в голову могло таке прийти, така ідея бізнесова.
Наші такого б не могли придумати. Це навіть не про себе, а якби... Да.
Сподобатись могла.
От. Але ну, давайте, давайте це от, почекаємо. Там є про енергетику дві речі. Я запам'ятав, це фактичний розподіл АЕС по генерації на, на п'ятдесят на п'ятдесят.
Запорізька, да? Це мається на увазі, що ну, наскільки можна то трактувати, що Запорізька АЕС буде під контролем МАГАТЕ працювати, як виробляти, як єдиний об'єкт працювати. Я так теж розумію, що демілітаризовано. Буде виробляти електроенергію, але електроенергія вже буде розподілятися п'ятдесят на п'ятдесят. Що частина буде йти на всю
Та-та-та, я, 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 я теж так зрозумів.
Крим і нашу частину цю, то ж, а частина на нас.
Тут дуже, дуже важливе е, тут питання, а, а хто е, МАГАТЕ управляє, а хто буде персонал, хто власником буде виступати, до кого МАГАТЕ, через кого МАГАТЕ буде якби, е, працювати.
Ну, персонал наш, хто власник тут? Ну.
Це дуже важливе питання, і тут бажано, щоб ми були власниками.
Ні, ну звичайно, але це треба вести, якби не віддавати це все на відкуп американцям, а треба брати участь в процесі, так би мовити.
Ну, звичайно. Ну, я сподіваюся, що е, якось Зеленський якби візьме участь в цьому процесі. У нас просто іншого варіанту немає.
Ну, чому тільки, якщо, ну, якщо доведуть це до зміни уряду чи формування уряду національної єдності, то в нас є Міністерство закордонних справ, яке може активізувати свою позицію, більш активно брати участь в переговорчому процесі, домовлятися, думати, рахувати, дивитися. Це, ну, так би мовити, робота їхня.
Тут ще питання, чи варто нам максималістські позиції висувати. Це треба з американцями цю історію про... прорахувати, тому що, можливо, будь, будь така історія, що це якби не позиція американців, а американці виступають ніби як модератором кількох позицій.
А вони так і виступають, так. Да.
Тому логічно було б Україні висувати максималістські позиції, з яких потім поступово відходити.
Поступово відходити. Ні, ну ми ж відсували такі максималістські позиції, там кордони дев'яносто першого року, там справедливий мир, якісь там особливі гарантії безпеки. А тепер ми поступово якось от воно якось утрясається, американці це надають якомусь цьому таку більш практичну форму. Тут питання в тому, що, ну, наскільки я розумію, у нас частина просто наших, скажімо, експертно-патріотично-блогерського середовища там і налаштовано, що це просто якби капітуляція, що Росія свої максималістські е, вимоги задовільняє, а ми ні. Хоча тут теж стосовно максималістських вимог, то це то, що Путін останній раз, там, скажімо, там він заявляв. А якщо брати ті вимоги, які Росія висувала у грудні двадцять першого року, то це відкат, і дуже великий відкат від тих вимог. То, то там були ж і вихід на, відхід НАТО на, до кордонів дев'яносто сьомого року, і прибрати ядерну зброю з Європи.
дев'яносто сьомого року.
Ну, фактично тоді Російська Федерація ставила вимоги такі, щоб викинути Сполучені Штати з Європи.
Ну, можливо,
А ви, а зараз ми опинилися в ситуації, що Росію викинули з Європи. Ну, при цьому Україна постраждала, звісно, що ми втратили частину території.
можливо, це Росія тоді робила як претекст для нападу на Україну, знаючи, що США не підуть на такі умови, ні, ніхто нічого не буде відводити. Можливо.
Я ж кажу, це гра, вона, треба готуватися, що це не буде так, що Зеленський поїхав, через тиждень все рішили. Це, скоріше за все, це буде довгий процес.
Ну, довгий процес. Ми вже, вибачте, в четвертий рік воюємо.
Ну так, так.
І питання просто теж, ну, розумієш, в українському є значна частина України, популярна думка серед українського експертного патріотичного середовища, що Україна може самостійно перемогти, треба тільки поставити, ну, класних пацанів, чесних фахівців, які не крадуть.
Тут я розумію, що енергетика страждає. Їх.
Ну, як правило, так воно якось читається, і тоді ми можемо перемогти.
Зазвичай це їх.
Вони всі наведуть порядок, і вони там якось ми переможемо. Є, ну, в мене є така крамольна думка, що якщо ми воюємо в форматі один на один з Росією, Україна сама, а нам тільки наші партнери допомагають, то навіть якщо б вони допомагали більше, то от виграти ми не зможемо. Ми можемо в той чи в кращий чи гірший спосіб програти. Ну, так як Фінляндія, чи так як Польща там в сорок п'ятому році. А якщо ми хочемо перемогти, то треба довести ситуацію до того, щоб разом з нами воювали, не допомагали, а воювали Польща і Туреччина, скажімо. А Сполучені Штати Америки стояли ззаду і казали там, ну, оскільки вони не хочуть воювати, ми не можемо їх примусити. А казали там, що так, за ядерну зброю, значить, навіть не думайте. А от тоді вже турки, там, українці і поляки, то я думаю, що ми в такому випадку, якщо б воювала така коаліція, то тоді у нас би в Україні були шанси навіть не то, що на перемогу і повернення до кордонів дев'яносто першого року, а можна було би переоблаштувати весь геополітичний простір між Одером і Уралом. То воно могло бути все зовсім по-іншому. Ну, чи найбільшим виграші була би тут Україна, я не знаю. Цілком можливо, що там Туреччина має більший потенціал там, і посилити впливи на Балканах, і зайти на Кавказ. Але це би була геть інша ситуація. Питання інше, що наші партнери-поляки, да, вони не хочуть воювати, так?
Туреччина, Туреччина досягла, в принципі, своїх цілей. Мені здається, поки Україна воює, вона якби досягла свої, посилюється.
Посилюється.
Та вона досягла своїх цілей на Кавказі і на півдні в себе, і Ірак, Іракський Курдистан, і Сирія, і Балкани, і в Африці. Ні, Туреччина вже досягла своїх.
І Польща теж, вона, от перед, вона доходить до свого трильйона В В П.
Та, та, та. Вони е, потугу відновлювати призов не збираються.
Вони набирають потугу, вони починають сперечатися з німцями. Так, ну це можна сказати, що, що навіть ну, якщо безпризовно не відновлюється, як вони кажуть, побор повшехний, то воювати вони не будуть.
Це означає, що і воювати не збираються.
Тому треба думати нам, якщо ми лишаємося в цій ситуації, що ми самі, то, можливо, для нас би було варіантом якимось скористатися американськими пропозиціями, Використати паузу, перезавантажитися. Можливо, цих от е, класних хлопців-фахівців десь в уряд би хтось зайшов, показали б, як вони можуть працювати. А тоді вже там далі можна дивитися на перспективу. Просто, щоб сформувати таку коаліцію, яка може е, мати відвагу і чи, чи не буде мати іншої можливості, ніж воювати з Росією, то це теж треба якісь такі, так би мовити, потужні дипломатичні таланти мати, якось це все оставити так ситуацію, щоб у нас і Польща, і Туреччина, а в ідеалі ще й Фінляндія, щоб вони разом всі такі тримали єдиний фронт. Щоб не вип... Ну, бо це не є дуже добра ситуація, коли Україна всі питання вирішує сама. А нам тільки нас плескають по плечу, там дають трохи грошей, кажуть, ну ви там давайте.
Ні, ну і удари, удари по, вибачте, удари балістикою і крилатими ракетами, це ж не удари дронами. Вже три, четвертий рік піде, да, коли просто фактично розстріл іде.
Ні, ну зрозуміло, що ми теж щось намагаємося відповідати. І по російській нафтопер.
Ну так, але треба ж вогнева потужність, вогнева потужність різна.
Ресурси, так, да, так.
І для нас це...
Атакамси нам, от, до речі, тільки дозволили, а Тауруси, наші німецькі партнери тільки обговорюють і кажуть, що там буде воно чи не буде, ніяк не можуть прийняти такого важкого для себе рішення.
Да. І там ще є пункт про газ, але він такий так дивно сформований, що в мене зразу алюзія виникла на, якщо пам'ятаєш, був такий мільярд Меркель-Байдена, коли добудовували Північний потік два, наш друг Байден, от, і мільярд на розвиток водню і щось там іще.
Угу. Та-та-та-та-та-та, було, було, водневі проекти мали підтримувати.
Да, фонд створювали. Да, от мені це такий рерайт, рерайт згадалося.
Ну, в мене з газом в мене таке враження, що американці викинули росіян з Європи, більше їх туди. І зараз, от, до речі, теж от, вони от, буквально протягом останнього місяця цими санкціями проти Роснефті і Лукойла, вони їх зачищають від них залишки того, що десь там залишилися ще їхня власність, ці нафтопереробні заводи чи мережі заправочних станцій, вони це все повикидають, на Балканах вони заберуть. От була цікава теж стаття на Блумбергу, що під приводом цих санкцій фактично американці викидають їх з Балкан, і російські впливи на Балканах вони зачищають, серби то, то і в Сербії, і в Болгарії, ну все, там не буде російських економічних впливів. Вони їх викинуть, ну а отам далі вони скажуть, а тепер давайте розвивати спільні проекти, тільки отам от на, на Північно-Льодовитому океані, на його шельфі, в Азії, там, там щось можемо робити. А Європу ми зачистили вже.
Я ж хочу нагадати, що у нас газ фактично закритий в Україні.
Да.
Да, це треба ж розуміти, що якщо прийдуть інвестиції, то вони, їм треба буде газ вільно виводити з України, як і заводити.
Ну, але це післявоєнна ситуація.
Ну це, да, це ми вже забігаємо наперед, я просто хочу, хочу сказати, що це дуже так вилами по воді все.
Ну, вилами по воді тут, я думаю, що...
Хоча всі двадцять вісім пунктів це...
Ні, ну, звичайно, тому що, по-перше, це невідомо, чи воно, що ми, наскільки то, що ми обговорюємо, не є фейком, чи завтра це не оголошиться. Ну, але скільки... Єдине, що тут можна сказати, що якщо це щось примушує президента Зеленського їхати в Туреччину, щось там обговорювати, то це, ну, щось там є, якийсь процес. Як колись сказав Михайло Сергійович Горбачов, процес пішов.
Можливо, план є, можливо, він не такий, як...
Це от він там, то видно, що він щось іде. Наскільки який він буде, той реальний процес, це ми побачимо вже, я думаю, ну, побачимо найближчі тижні, а результати будуть трошки далі. Шановне товариство, якщо у вас є питання, якщо ви маєте ідеї стосовно того, як треба воювати, як треба вирішувати всі проблеми української економіки, яким чином, от є така теза, що треба не красти, і це дозволить вирішити всі проблеми. Вона популярна і в Україні, і в Польщі. От якщо ви знаєте, як мудрий український нарід, яким чином зробити так, щоб не крали, от ви це напишіть в коментарях. І як це поможе. І от ви це все обов'язково напишіть, це дуже б нам посприяло. Поширюйте відео, ставте свої вподобайки. Слава Україні і нехай щастить.